Друзі, вітаю! Лізтрасс, британський прем'єр-міністр, іде у відставку. А ще українці сьогодні рухаються в напрямку деокупації Херсону. Ставте лайк, дзвіночок і підписуйтесь на канал. І ми зараз з вами це все обговоримо. Британська прем'єр-міністр Лізтрасс, яка шість тижнів тому зайшла на посаду, зробила карколомну кар'єру прем'єр-міністра, заходить в круте піке і просто сходить із найвищої посади в британській політиці. Здавалось би, криза, але все насправді дуже і дуже просто. Тому що є два фактори, які впливають. Перший – це Борис Джонсон, а другий – це Ріші Сунак. Давайте почнемо з останнього. Ріші Сунак – індійського походження політик в британській політиці. Ріші зайшов спочатку депутатом, потім, потім був казначеєм, трежером в кабінеті Боріса Джонсона. Він відзначився тим, що дуже сильно і добре допомагав в коронакризу людям робочого класу і допомагав якраз таки бізнесменам, які розвивають свої бізнеси, працював офіціантом, працював барменом для того, щоб продемонструвати свою наближеність до звичайного населення. Хоча, насправді, давайте чесно, таким не являвся, тому що Ріші Сунак – це зять індійського мільярдера, дружина його володіє сотнями мільйонів, сам він має порядка двісті-триста мільйонів доларів і не платить податки в Британії. Має підданство Сполучених Штатів для того, щоб кожен рік економити в середньому тридцять-п'ятдесят мільйонів доларів тільки на податках. Ну і, власне, Ріші Сунак давно хотів стати першим індійським прем'єр-міністром Великої Британії і йшов до цього дуже-дуже довго. Ну і, скажімо, побувши трежером, почав е, крутити інтриги проти Боріса Джонсона, качав його відставку, але стати прем'єр-міністром не зміг, тому що стала, е, власне, Лізтрасс. Але е, він після того, як вона стала, інвестував дуже багато грошей, активностей і політичного впливу в фінансові структури і в політичні структури, щоб її відправити в відставку. Ну, в нього це вийшло, але зараз якраз таки в нього буде чекати знову нова спроба зайти на цю посаду. Здавалось би, все просто, але тут в грі теж іде Борис Джонсон, який насправді з точки зору соціологічних опитувань внутрішньопартійних займає перше місце. І насправді Борис Джонсон, який свого часу написав книжку, у мене, до речі, вона там стоїть, «Фактор Черчилля», може стати вдруге прем'єр-міністром, що насправді суперрекорд для британської політики. І Борис Джонсон хоче побити цей рекорд і зайти на посаду, на яку вдвічі заходив тільки Уінстон Черчилль. І насправді Борис Джонсон порівнює Другу світову війну з Третьою світовою війною, яка йде сьогодні, із війною в Україні. І, власне, участь Бориса Джонсона була надзвичайно сильною. Я сьогодні в одному з ефірів на радіо ен ве сказав про те, що а, захід Бориса Джонсона а, на посаду означатиме політичну і реально фізичну смерть Путіна.
Дивіться, і тут все дуже просто, тому що Путін, який інвестував надзвичайно багато часу і зусиль в відставку Джонсона, в тому числі коливання фінансові, в тому числі коливання політичні, в тому числі там рух Ріші Сунака, це призвело до відставки, але Джонсон не зник. Він продемонстрував, що він справжній політик і готовий боротися за те, що він хоче. Знову ж таки, він сьогодні сказав, ну, чи ж не він сказав, він через своїх людей всередині партії запустив, що його повернення – це питання національного інтересу. І дійсно з багатьох причин, з багатьох сторін ми якраз таки можемо це прослідковувати саме в такому руслі. Ріші Сунак буде ставлеником індійської діаспори, індійської меншості в британській політиці. Меншості, яка вже виросла дуже сильно з точки зору своїх фінансів і капіталів і хоче мати свого прем'єр-міністра. Борис Джонсон, це зрозуміло, що політичний реванш, спроба повернути свою політику, ну от, і спроба побити рекорд Черчилля. Для нас зрозуміло, що більш вигідний Борис Джонсон. Ріші Сунак в своїй політиці буде займатися фінансовими, Індією, Штатами і багатьма іншими питаннями, але не Україною. Україна йому далека. І це не тому, що він проросійський, багато хто на цьому спекулює. Ні. Просто через те, що в його світогляд Україна не потрапляє, а Росія для нього не є таким великим ворогом, як нам би це могло здаватися. Тому зрозуміло, що для нас можливий сценарій з Борисом Джонсоном – це просто топ. Повернення Джонсонюка – це просто нереальна історія, яка розриває Кремль. В той же час не виключаємо, що можуть відбутися вибори, тому що лейбористи набирають дуже високих рейтингів, лейбористи своєю лівою ідеологією зараз набирають дуже багато підтримки, і може відбутися дійсно, що партія і громада підуть на вибори. Тому слідкуємо за цим треком, слідкуємо за тим всім, що відбувається. У мене до вас дуже просте питання. Хто стане наступним прем'єр-міністром? Борис Джонсон, Ріші Сунак, чи підуть на вибори і потім будуть визначатися? Друзі, дуже вам дякую по цьому кейсу. По другому, зараз Україна рухається дуже сильно, Збройні сили по Херсонщині. І дійсно зараз є великий шанс якраз таки повернення правого берегу. Після правого будемо повертати ліве. Але зараз тримаємо пальці за наших хлопців, за наші Збройні сили і тримаємо ось ці пальці, тому що ми повинні донейтити на Збройні сили України, на фонд Притули, на фонд «Повернись живим», на будь-який фонд, який вам подобається, але ми повинні відправляти свою підтримку і її дуже сильно матеріалізувати. Тому підтримуйте наших, пишіть в коментарях вашу відповідь і до зустрічі. Завтра поговоримо про дещо інше.